Ось такий смачний салат з легенями ми сьогодні готували. Дуже швидко і легко, якщо попередньо відварити легені. Це можуть бути і свині, і яловичі. Вже зварені ріжемо шматочками і злегка підсмажуємо. Тепер я присолила. Відкладаємо в іншу посудину, щоб схолонули, а тим часом обсмажуємо одну цибулину, і як тільки вона почне робитися прозорою, кладемо сюди в сковорідку натерту на тертці моркву. Їх я також присолюю і даю трішки перцю. Коли все схолоне, додаю часник і ложку, ну, може півтори майонезу. Тут уже за своїм смаком, дивлячись, якої консистенції любите ви салат. Все, готовий. Подаємо до столу і смакуємо. І дуже-дуже вже смачно, повірте.